Справи спільні.
Я хочу трошки заглибитись в історичний екскурс нашої діяльності спільної. Так склалося, що, напевне, кожен прийшов на цю землю святу з своєю місією. І ця місія, для того, щоб її виконати, вона якраз і сприяє тому, що ти шукаєш собі подібних, шукаєш однодумців, намагаєшся не тільки їх знайти, а ще об'єднатися для спільної дії і набути певного досвіду. От, працюючи з дві тисячі шостого року в цьому просторі, ми намагалися використати громадські організації, адже нам, українцям, свідомість, ну, напевне, умисно внесли ідею того, що громадянське суспільство – це громадські організації, це об'єднані в ці громадські організації рівноправні, вільні громадяни для захисту своїх інтересів і прав. Можливо, це так. Громадська організація – це і є якийсь інструмент для захисту своїх прав і інтересів. Ми це на своєму власному досвіді пережили. Ми об'єднали профспілки, створили профспілки відповідно до Конституції і закону України про профспілки. Ми навіть мали величезні успіхи профспілкової діяльності, захищаючи соціально-економічні і трудові права та інтереси працівників у сфері освіти, в сфері економіки. Виграли суди, маємо успіх у Європейському суді, але, на жаль, побачили, що навіть одержавши оцей точковий успіх, завершити справу дуже важко. Адже після одержання рішення Європейського суду ми просто мусили б, користуючись законодавчими можливостями, притягти до відповідальності чиновників, які винні в тому, що ми, громадяни України, замість того, щоб жити, працювати, бути заможними і щасливими, змушені були звертатися до е, міждержавних, вірніше, вже не до національних інстанцій для захисту своїх інтересів. На жаль, притягти до відповідальності чиновника в Україні неможливо. Саме завдяки діяльності своїй у цих громадських організаціях, профспілках ми побачили, що правоохоронна система не працює. Навіть так іноді в пориві емоцій називали ту правоохоронну систему просто правопохоронною. Як ми звертаємось кудись, замість того, щоб одержати Відчути, що чиновники виконують Конституцію, що вони виконують свої посадові обов'язки, що вони виконують свої повноваження, ми бачили ту безсилість, бездіяльність. Але ж і у людини, яка захищає свої права і інтереси, в неї час в житті даний не тільки для захисту, а для того, щоб ще жити. Тому цей спосіб на деякий час дав можливість нам прозріти, піти далі. На сьогодні, дослідивши правоохоронну систему, судову систему, маючи справу практично з міліцією, тепер з поліцією, Службою безпеки України, з судами, прокуратурою, з працівниками, чиновниками органів місцевого самоврядування та в кінці кінців з директорами шкіл, керівниками лікарських установ, медичних установ, вже відповідально заявляємо, що надії на те, що у інший спосіб, ніж через кожного українця, зробити нам, в принципі, нічого не вдасться. Поки ми не перезавантажимо державу і не почнемо жити у той спосіб, який ми домовилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, прийнявши Конституцію, ну нічогісінько в нас не вийде. Якщо в нас є конституційна можливість провести референдум і всі ті свої попередні напрацювання е, дати вже на службу або на можливість застосувати всім українцям сорока шести мільйонів чи скільки мільйонів, скільки нас є на цій землі, у нас це єдиний спосіб на сьогодні проявитись на цій землі господарями, власниками. І дуже прикро, що маючи у дев'яносто третій статті Конституції прописаних суб'єктів законодавчої ініціативи, ми через цих суб'єктів законодавчої ініціативи повинні були б громадяни України реалізувати свою волю, повинні були б змінювати правила життя тільки тоді, коли ми зрозуміли, всі громадяни, що правила, які ми прописали раніше, ми вже виконали і рухаємось далі. На жаль, звідки ті суб'єкти законодавчої ініціативи беруть такі ідеї для такого реформування, напевне, не з простору українського народу, з іншого простору. Тому ці реформи ми відчуваємо, що їхні законодавчі ініціативи, реформи, які начебто повинні змінити форму нашого життя, вони, на жаль, ту форму життя не змінюють, а погіршують. Нам таки допомагають, їм теж не подобається ситуація, в якій ми опинилися. Значить, очевидно, що ситуацію треба змінювати. Референдум, ситуація з референдум в Україні теж не зовсім проста. Адже через те, що ми за двадцять п'ять років не користувалися в такий спосіб, як передбачено в Конституції, і для своїх потреб референдумом, нас тільки використовували на референдумах. дві тисячі, ну, напевно, той референдум патріотичний був лише першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. шістнадцятого квітня дві тисячі першого року він, на жаль, був консультативним. Кучма його провів тільки для того, щоб якимось чином те протистояння між гілками влади з'ясувати. Тобто український народ там свого інтересу, в принципі, не мав, того положення того референдуму в життя втілені не були, ніколи не будуть. Тепер нам треба брати,
Про земельні скажи, що взагалі.
в кінці кінців, уже брати на себе відповідальність і ту місію свого народу на землі своїй виконати, проявитися. Якщо ми проведемо той референдум, ми просто об'єднаємось хоч раз в тому патріотичному пориві для себе, не для олігархів, як нас постійно намагаються використати на майданах, проявити патріотів, щоб потім їх переслідувати і відстрелювати на війні. Проявимося як справжні громадяни, проявимося для себе, для свого життя, для своєї держави. Я вважаю, що ми через той референдум захистимо основу нашої держави, основне національне багатство. Ми покажемо, що ми так, як готові відстоювати свої інтереси, ми і свою землю відстоюємо. Ми знаємо, що без референдуму землю не продасть ніхто і ніколи в Україні. Які б вони законодавчі акти з цього питання не приймали, стаття чотирнадцята Конституції лише одне завдання покладає на наших чиновників. Земля є основним національним багатством, яке перебуває під особливим захистом держави. Поки що ми домовилися тільки, що вони захищають, якщо вони вважають себе нашими чиновниками ще, вони захищають тільки наше основне національне багатство, а не, ніяким чином не давали ми їм навіть право думати про те, що вони можуть діяти по відношенню до основного національного багатства в інший спосіб. Тому ідея референдуму, вона народилася. Далі ми на ту ідею будемо нарощувати м'язи, будемо працювати плідно. Я вважаю, що гуртом все в нас вийде, все ми зробимо.
Я трошки, трошки додам до цього всього. Тобто у нас у, у кожного, хто тут е, сьогодні святкує День Конституції України, такий самий досвід, як і Лариса Павлівна розказала, що ми кожен пройшли через власний досвід захисту своїх прав, через громадські організації і е, до, е, через об'єднання по всій Україні. У нас були, були, є і будуть, я думаю, ці об'єднання. Але найкраще і найбільше, і найбільш ефективне об'єднання – це все-таки держава. Не ми це придумали, не, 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 не нам це змінювати, але використовувати досвід інших держав нам обов'язково треба. Але ми єдині, мабуть, ну, одні з тих, верніш, єдина держава, яка розвалилася на декілька держав ес ер ес ер, знаходимося в такому стані, що, <clears throat> знаєте, тим безпорадним станом громадян використали, ой, скористалися невелика кучка людей, і нам обов'язково треба це виправити. От ми вчора говорили, знаєте, це така ж сама ситуація, як, наприклад, я маю приватне підприємство, а мій директор мені не, під, не підкоряється. То що мені треба зробити? Не виконує моїх вказівок, моїх проєктів економічних там, чи е, ну, якби, бізнесових проєктів. Він просто не виконує, використовує моє приватне підприємство на свою користь. То що мені треба зробити? Звільнити. У нас така була мотивація для того, щоб запропонувати референдум з питання прийняття закону про е, <clears throat> люстрацію. Але коли ми почали говорити, ми побачили, що таких е, пунктів, які би ми включили в цей закон, е, який, е, про який в нас виникла ідея провести через референдум, їх дуже багато, крім е, люстрації, е, ми побачили дуже багато інших законів, які ми можемо провести через цей референдум і вирішити будь-яке питання, яке нас цікавить зараз. Ну, наприклад, ми е, хочемо ввести відповідальність особисто для президента, який війну назвав АТО. І я думаю, що нас в цьому підтримує дуже багато добровольців, е, е, солдат наших Збройних сил України, які е, знають не, не по словам, а з власного досвіду, чим це обернулося для нашої держави, втратою наших е, хлопців, чоловіків і, ну, і так далі. Ну, тобто, нам їм це не треба розказувати, вони нам все це самі розкажуть. Ми хотіли внести відповідальність за рейдерство, за яке не відповідала жодна людина поки що в цій країні фізичних осіб, яку створили олігархи і чиновники в приватних органах влади. Значить, ми побачили, що захоплюють не тільки приватну власність, не тільки підприємництва, підприємства знищують приватні. Через комунальні послуги захоп, захоплюється вже наш життєвий простір, під загрозою втратити навіть наше житло, квартири там чи будинки, тому що ці комунальні послуги вони надаються в спосіб, не передбачений Конституцією. Наш, наші ж природні ресурси подають нам, використовуючи на збагачення олігархів через офшори, через китайців, німців, прибалтів, будь-кого, але е, е, тих, які до нашої держави і до наших природних ресурсів не мають жодного відношення і не, і не є їх власниками. Ми можемо написати норми відповідальності всіх п'яти президентів, ну чотирьох, про Кравчука то окрема історія повинна бути.
які до цього часу не виконали Конституцію і були гарантами цієї Конституції. Ми можемо це спрямувати на відповідальність чиновників на, на місцях, тому що дуже багато, я от із підприємницького руху знаю, що дуже багато підприємців потерпають від органів місцевого самоврядування, які безпредельничають на території. А ми ж знаємо вже з Конституції, що на території гарантом Конституції є місцевий голова. Ми можемо встановити їм відповідальність за невстановлення конституційного ладу на територію і роботу через приватну юридичну особу орган місцевого самоврядування, який не має е, ніякого відношення до територіальної громади як е, юридичної особи публічного права власності на національне багатство на своїй території. Ми можемо внести цей пункт, як ми вчора проговорювали, який схибив Конституцію і в кримінальний спосіб Верховною Радою прийнятий був в законі про місцеве самоврядування, де було написано, що орган місцевого самоврядування – це внутрішній орган територіальної громади за Конституцією і не окрема юридична особа, утворений як юридична особа невідомого права власності. Того, що е, вона не є, не може бути приватною, а вона повинна бути публічною, ой, е, юридичною, вибачте, вже заговорилася, в усьому світі право власності два: приватне і публічне. Значить, публічне право власності – це тільки територіальні громади, держава. Орган місцевого самоврядування в всьому світі він не є ні публічним власником, ні приватним власником. Це, знаєте, це таке досягнення пострадянського суспільства і кримінального простору, який от якоїсь власності. Ні приватної, ні публічної, третьої в світі немає.
Соціалісти.
Це народження олігархів. Ну, будемо говорити, але власності в них не може бути, бо в них нема документів. Тому я говорю невідомої власності. Оця невідома власність, вона і породжує всі наші з вами проблеми, які нас обурюють, які не дають нам життя, які вбивають наших чоловіків, які поділяють нас на якісь ел ен ер, де ен ер і Крими. Значить, відмінні від конституційного простора всієї України. Але ні ел ен ер, ні де ен ер, ні Крим, вони не мають своєї конституції, вони не мають своєї території. Ми маємо свою власну конституцію і територію, яка називається Державою Україна. І ми її будемо відстоювати, і ми будемо пояснювати отим зазомбованим людям пропагандою в ел ен ер, в де ен ер і в Криму, яких обібрали для того, щоб поділяти нас.
І не ті, і тут.
І, і пояснювати, що наша держава дуже спроможна жити в такий спосіб, як написано в Конституції, і це нас об'єднує, і це нас підсилює, і це нас робить е, заможними. І я думаю, що це перше, що ми повинні зробити для того, щоб зупинити війну і встановити мир. Ми будемо це робити не тільки на території Л Н Р, Д Н Р і Криму, ми будемо росіянам пояснювати, що е, у них так само відбулося, як і в нас, тому що вони мають такі ж самі наслідки, як і Україна, е, невідомого права власності органи влади на своїй території, не оформлене національне багатство відповідно до їхньої декларації про державний суверенітет, і на них не оформлене національне багатство точно так же в територіальних громадах, тому що їхня держава теж є республіка спільною справою громад. І ніякі олігархи, які посягають на публічне майно росіян, не можуть цього робити. Тим більше, що вони розширили свої повноваження і вирішили, що вони можуть грабувати не тільки своїх громадян, а ще й громадян іншої сусідньої держави. Ну це просто, знаєте, це наш такий літаргічний сон, від якого ми зараз уже відходимо, від якого вже відходить майже вся Україна. Я думаю, що росіяни теж на шляху е, до виходу з цього літаргічного сну і м, оформлення своєї держави на громадян в територіальних громадах і держави, яка теж є республіка. І тому, я думаю, тут у нас спільні проблеми і спільне, спільний план їх вирішення. У них тільки єдина проблема, що в Конституції вихолостали оці норми про територіальні громади, про громадян-власників. І ми просто своїх українців, українську націю застерігаємо від того, щоб чіпати будь-кому невиконану Конституцію під час війни. Чесно кажучи, оце народжується, ми цей закон це напишемо. Всі, хто будуть голосувати зміни Конституції під час війни і в час, коли вона не виконана, вони теж матимуть, матимуть свою відповідальність і відображення в цьому законі, який ми захочемо, хочемо проголосувати під час референдуму. І хочемо, знаєте, як таке пілотне назва цього закону назвати про усунення наслідків невиконання там двадцять, двадцяти одного року Конституції України, то я впевнена, що ще дуже багато таких статей, які народжуються, народяться під час обговорення цього закону, внесення до нього норм і так далі. Тобто, я думаю, ви знаєте, нам здається, що це такий еволюційний процес підключення кожного на вирішення його особистої проблеми і нашої спільної відсутність конституційного ладу. Для цього ми зібралися на цій території, сьогодні зібралися тут, для того, щоб святкувати свої досягнення, яким, якими ми пишаємося за цей час, коли ми взяли Конституцію в руки і кожен зміг себе захистити окремо, чи в громадській організації, чи в профспіл-, профспілковій організації. Тепер ми хочемо разом з вами, сорока шістьма мільйонами, так само взяти в руки Конституцію і мати спільний, успішний досвід її виконання. І це можливо, оскільки, знаєте, ви дуже часто говорю, говорять, там один в полі не воїн, да? Але в нас інший досвід. У нас досвід, ем, що ми поодинці змогли захистити кожен сам себе, що ми маленькими колективами змогли захистити самі себе, що ми змогли через громадські організації, профспілки захиститись е, спіль-, спільною допомогою по всій території України, але ми хочемо тепер більшого – захиститись як держава, мати національну безпеку, яку ми зараз поодинці громадськими організаціями забезпечити не можемо. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Будем потихонечку, сколько хватать, будет хватать сил, времени, будем это двигать. Поэтому спасибо большое.
По-любому. Как двинем!
Крылья у нас все равно есть. Птица без крыльев не может, а мы можем летать без крыльев. Потому что у нас есть сердце, есть душа, есть любовь. Мир улыбкой детской согрет, прибавление в семействах опять.
Есть Федорович.
Можно бабушкой стать в сорок лет, а можно мамою стать в сорок пять. Но с ухмылкой на них не смотри, загляни лучше в душу сперва. Можно стать стариком в двадцать три, а можно и юношей быть в семьдесят два. Людям с добрым, открытым лицом мы в беде раскрываем сердца. Можно быть в шестьдесят хитрецом и в шестнадцать прямым до конца. Пусть роняет листки календарь, только чести не надо ронять. Можно в сто поделить и сухарь, и гобсеком прослыть в двадцать пять. Зря иные мужи голосят, до моих доживите седин. Можно быть дураком в пятьдесят и быть умницей в двадцать один. Пусть мечта окрыляет всех нас, пусть любовь будет вечно всегда. Можно в тридцать жениться пять раз и прожить лишь с одною до ста. Так попробуй на всех угадай, ни тревог, ни смертельных атак тех, кто струсил в бою в тридцать пять, и тех, кто в двадцать бросался под танк. Так в учении, в бою и в труде перепутаны наши года. Надо быть человеком везде. Надо быть человеком всегда.
Дайте, я вас люблю. Дайте пообнимаемся.
Все будет Украина, все будет нормально.
Я вас люблю.
Никуда мы, это наш корабль, и мы с него никуда не...
Я вас люблю, Наталья. Сердце к сердцу. Дайте вас всех
Необратимые,
Можно
обнимаю.
необратимые.
поинтересоваться?
Сердце к сердцу
Извиняюсь за невежество.
Кто написал, автор, да?
обнимается.
Что за
Сережечка, дай я вас обниму, вы ж едете.
М-м.
Я вас люблю.
Был такой ленинградский диссидент, поэт
Спасибо, что приехали. Игорюша, спасибо.
Нет, да, вот сердце к сердцу надо обниматься.
Бен Венециано.
Дай Бог нам всем сил.
Бен Венециано, и как называется этот?
Дайте вас всех обниму.
Энергии.
У него, он, он и стихи писал, ну, его сожрала система советская.
Когда обнимешься, зажмешься.
Да, да, обнимашки. Что говорят, восемь раз в день надо обниматься, как минимум.
Таких людей, кто писал и критиковал э, во времена Сталина
Передача энергии.
А с малым тако ходит двое, день, два, три, а то сам давай уже будем обнимашки.
э, систему, их просто уничтожали. А таких, кто подлизывал, Будувати державу будемо. Ми її ру- ми її не руйнуємо, ми будуємо.
Чуєте, що ну сьогодні ми все одно повинні ще якісь строки проговорити.
Все, дякую.
Наприклад, до Нового року ми обговорюємо е, е, пункти закону, які внести.
До побачення, хлопці, дівчата. Если такой величный, как сейчас, можно и к нам
Масово пішло, масово. От з, з Ніколая дуже.
Пункти, пункти закону, які ми будемо голосувати на референдумі до Нового року.
А тут.
Всі згодні, давайте голосувати.
І ще раз, і ще раз, і ще раз проговоріть.
Якщо до Нового року, через півроку ми е, припиняємо е, ну, вносити пункти в наш е, закон, який ми хочемо проголосувати на референдумі. Тому, будь ласочка, подумайте, що ви хочете, чого ми прагнемо. Е, Напишіть нам на сторінках нашого Фейсбуку, які ви бачите норми закону, які би вам допомогли жити вільно, спокійно, захищено і щасливо.
Закони будуть писати сам народ.
Да.
Да.
Державотворець, кому належить влада і власність.
Влад.
Да.
А не приватні структури.
Проявляємося господарями.
Так, так.
Підтримку конституційних положень.
Не чекаємо, які нам музи при, е, спустять згори, з низів формуємо державу і законодавчу творчість проводимо.
Вгорі там приватні структури, які створені незаконним злочинним способом.
Все, счастливо. Спасибо за просмотр.
Слава!
Хай вам щастить!
Всім нам сейчас.
Легкої дороги вам!
Сейчас к ларьку какому-нибудь подъедь.
Ты будешь сигареты курить?
Да.
Рима, флаг ассамблеи смотри, чтоб не...
Погладила.
И спрячь куда-нибудь так, чтоб никто не нашел.
Ми вас любимо!
Все. Пока.
Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.